150 FPV-дронів передала Вінницька громада для бійців Збройних сил, Нацгвардії та Головного управління розвідки. Родина просить присвоїти звання Героя України гранатометнику Нацгвардії Володимиру Карпусю посмертно. Близько 1500 вінничан вже вакцинувалися від грипу за муніципальною програмою. 50% вартості вакцини відшкодовує міський бюджет. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у четвер, 3 жовтня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Завдяки захисникам, які стоять на варті суверенітету України, вінничани можуть працювати, ходити у школи та університети, жити більш-менш мирне життя. Аби покращити забезпечення оборонців на полі бою та зберегти їхнє життя, Вінницька громада щотижня підсилює різні військові частини. Які підрозділи цього разу отримали понад сотню FPV-дронів, розкаже Катерина Соколюк.
150 FPV-дронів передала Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом для бійців ЗСУ, Нацгвардії та Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вони несуть службу на східному напрямку. Військові кажуть, ці бойові пташки можуть атакувати ворога там, куди не дістатися особовому складу.
FPV-дрони для нашої бригади – це ефективна дуже зброя, яка використовується на безпосередньо де зіткнення. Ми їх використовуємо для знищення особового складу ворога, автомобільної, легкоброньованої, броньованої техніки. Особовому складу наших підрозділів трудно добратися до місць виконання завдання, а FPV-дрони до того місця долітають.
Ці дрони можуть летіти до 20 хвилин за умови попутного вітру та відповідного рельєфу і нести на собі понад 1,5 кілограми вибухівки. З кожним разом, прислухаючись до прохань наших захисників, безпілотники удосконалюють.
Передаємо покращені дрони, вже збільшені лопастя, потужніші двигуни, кращі процесори, камера більш застабілізована з кращими показниками і потужніший акумулятор.
Від початку повномасштабної війни Вінниця передала техніку та іншу допомогу бійцям з понад півсотні військових частин. 37 з них підтримує на постійній основі. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Сертифікат на суму 450 тисяч 980 гривень. Таку матеріальну допомогу отримав вінничанин Володимир Головань від міської ради. Гроші чоловікові, як учаснику російсько-української війни, виділили на купівлю авто з нагоди Дня захисників і захисниць. Із 1998 року Володимир служить у Збройних силах України. З 2014-го боронив суверенітет на сході України, продовжив захищати територіальну цілісність держави і після повномасштабного вторгнення.
Щоб автомобіль служив і допомагав вам у побуті, а вам велика подяка від всієї нашої громади за той героїчний подвиг, який з 2014 року ви і ваші колеги здійснюєте, боронячи суверенітет нашої України. Дякуємо вам.
А у наступному сюжеті ми покажемо історію героя і трагедію для великої родини та України. Бо військовий загинув на війні, без батька залишились двоє синів. Гіркі сльози проливає мати, сестра та кохана. За незалежність своєї країни вінничанин Володимир Карпусь віддав найдорожче – своє життя. І тепер його сім'я збирає підписи під петицією про присвоєння звання Героя України посмертно.
Їй судилось бути матір'ю, син якої вже ніколи не повернеться з війни.
Знаєте, як він дивиться там, так вони залишилися хлопці.
Не подарує букет квітів, не відчує радості життя.
Знаходяться це військовий квиток Володін, це
Наталія Шафарост торкається речей свого героя, аби відчути його дотик, аби бодай на секунди вгамувати той страшний біль, який принесла війна.
Коли мені тяжко, особливо ввечері, я приходжу до портрета і кажу: синочок Вовчик, ну як же ж так вийшло? То чому ж ти так вийшло, що ти нас залишив? Ти ж завжди казав мені: мамо, все буде добре, я прийду, я повернуся. Осиди тебе повернутися знову в відпустку, ми тебе чекали, але де дочекалися?
Вона вірила словам сина і була впевнена, що нічого з ним не станеться. Володимира Карпуся призвали в лютому 2023 року. Із експедитора на пошті він став гранатометником у 14-й бригаді «Червона калина». Пройшов фронтовий шлях гарячими точками Спірного Донецької області, Оріхового Луганської.
Він розказував: мам, ти не повіриш, я ніколи не думав, що я буду з мишами спати. Ну, так воно було. Вони бідні, вони стільки страждають там, вони можуть не виходити з того окопа цілий божий день для того, щоб вночі піти зробити те завдання, яке поставило перед ними керівництво.
Останній свій бій Володимир прийняв 19 липня 2024 року біля села Роботине, що на Запоріжжі. Загинув військовий від мінно-вибухової травми.
Хочеться кричати, І просити, скільки ж це ще може тривати оця війна. Вбивають наших дітей, нам не потрібно ні грошей, нам не потрібно ні алеї слави, нам нічого не потрібно. Нам потрібно, щоб наші діти були живі і здорові, щоб я могла зустріти його на вулиці, посміхнутися, він міг прийти до мене обняти. Ну чому ж проклята ця війна?
Схожі на батька, як дві краплі води, сини Олексій та Павло намагаються по-дорослому триматись. У свої 13 вони залишились напівсиротами. Іноді читають листи, які писали батькові на фронт, і розказують, що у них відібрала війна.
Батька, щастя і почти вільний час.
Згадуючи батька, хлопці кажуть, що схожі на нього характером, звичками, посмішкою. І, як і він, тепер намагаються бути головними в родині.
Слухаємося почти з кожного разу. Питаємося піддержувати сім'ю, родину.
Мама героя завжди буде вдячна побратиму Михайлу, який витягнув її сина з поля бою, бо у її дитини є могила, вона має куди до нього прийти. А ще родина ініціювала створення петиції про присвоєння Володимиру Карпусю звання Героя України посмертно і закликають небайдужих підписати її, перейшовши по QR-коду, який ви зараз бачите на екрані.
Я не розумію, чого люди, матері, брати, сестри мають збирати для вас звання оці героїв. Я вважаю, ви кожен заслуговуєте.
Володимир Карпусь із честю виконав свій обов'язок. Йому навіки 37. І тепер він у лавах небесного війська. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Український гідрометцентр повідомляє про погіршення якості повітря у центральній, південній та східній частині України. І все через пил з Каспійської низовини. Як довго триватиме таке явище та чи безпечне повітря у Вінниці, розкажемо у сюжеті.
Забруднене пилом повітря та запах диму. Такі явища спостерігають в центральних, південних та східних регіонах України. За якістю повітря у Вінниці спостерігають у лабораторії гідрометцентру. Щодня два рази на добу працівники відбирають зразки та проводять аналізи.
За останні 3 доби перевищень не зафіксовано. Всі концентрації відповідають своїм гранично допустимим. Лише можу сказати, що 1 числа концентрація середньодобова була на межі своєї гранично допустимої.
Якість повітря в Україні погіршилась через пил, який принесли вітри з району Каспійської низовини. Найбільше забруднення в нашому регіоні фіксується у східних районах Вінниччини. Але вже з 4 жовтня повітря має стати чистішим.
Якщо брати Вінниччину, то вже починаючи з завтрашнього дня ми прогнозуємо південний вітер і наближення циклону із південного заходу. І разом з ними очікуємо опади різної інтенсивності на п'ятницю, а також на вихідні.
Тому разом з цими опадами усі пилові часточки від нас або будуть переноситися вітром, а також осідати разом з опадами.
Поки пил все ж таки залишається у повітрі, фахівці охорони здоров'я радять зачиняти двері та вікна, пити більше води та кілька разів на день робити вологе прибирання. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
У Вінниці триває сезонна вакцинація. Щорічно для містян діє муніципальна програма, що передбачає відшкодування половини вартості вакцини від грипу. Цього року вже близько 1500 вінничан імунізувались на таких умовах. Якою вакциною щеплюють та які відгуки містян, дізнавались наші кореспонденти.
Осінь – сезон грипу, ГРВІ та інших вірусних захворювань. Аби вберегти себе від важкого перебігу хвороби у холодну пору, варто завчасно подбати про профілактику. Вікторія робить щеплення від грипу кожного року. Каже, вакцинація допомагає легше перенести хворобу, тож не зраджує традиції цьогоріч.
Я вакцинуюся від грипу вже на протязі 3 років. Ефект, звичайно, є, це менша кількість захворювань протягом року, як на гострі вірусні захворювання, так і на грип, і на ковід навіть я не хворіла.
Сезонна кампанія імунізації від грипу у Вінниці розпочалась 23 вересня. За муніципальною програмою здоров'я вінничан жителі міста можуть щепитися, сплативши лише 50% вартості вакцини. Решту суми покриває міський бюджет. На таких умовах вакцинувалась і вінничанка Богдана.
Запитувала в сімейного лікаря про вакцинацію від грипу. Як тільки появилася, вона мені повідомила і звернулася якби в центр сімейної медицини для того, щоб зробити щеплення. Взагалі вперше вакцинуюся, тому що в родині, скажімо так, затяжні були вірусні інфекції, які ускладнювалися пневмоніями, тому якби хочу профілактувати це.
Вакцинують вінничан проти грипу чотирикомпонентною південнокорейською вакциною GC-Flu. Вона забезпечує імунізацію проти 4 штамів грипу, що відповідає рекомендаціям МОЗ. Лікарі кажуть, вакцинація не убезпечує від вірогідності захворіти, втім допомагає перенести хворобу у легшій формі.
Були мої пацієнти, які перехворіли декілька років тому, після цього вакцинуються щороку і більше не мають таких важких форм і ускладнень від грипу.
Вакцинуватись містяни можуть у центрах первинної медико-санітарної допомоги. З собою потрібно взяти направлення від сімейного лікаря.
Всі мешканці Вінниці, незалежно від того, задекларовані вони в наших центрах чи не задекларовані, можуть звернутися в наші центри і отримують вакцинацію від грипу. Є невеличка ще преференція для діток з інвалідністю або позбавлених батьківського піклування. Для цих діток вакцинація безкоштовна.
Цьогоріч місто закупило 5 тисяч вакцин проти грипу. Вже імунізувались близько 1500 вінничан. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Україна входить у пору епідемічного сезону захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, зокрема COVID-19. У столиці з початку вересня зафіксовано більше 1500 випадків. Що відбувається у Вінниці та чи готові наші лікарні до епідсезону, говоримо сьогодні у нашій студії з директором департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Олександром Шишом. Олександре Володимировичу, я вітаю вас.
Доброго дня, пане Олексію.
Отже, COVID-19 у Вінниці. Яка загальна ситуація сьогодні, яку тенденцію спостерігаємо із початком осені?
А ми не чекали початку епідемічного сезону, який починається з 40-го тижня поточного року і закінчується 20-м тижнем наступного року. Тому підвищення захворюваності ковіду в Вінниці спостерігалося влітку, 7-8 місяць. Було збільшення кількості випадків, збільшення кількості госпіталізованих. На сьогоднішній день ситуація стабілізувалася, захворюваність повернулася до такого мінімального рівня. На сьогоднішній день по стаціонару у нас 0 пацієнтів з ковідом. Тобто ми пройшли цю ситуацію влітку.
Це, мабуть, найкращий результат, на який можна сподіватися.
Так, вірус веде себе мінливо і найбільш вразливими до ковіду і до нових штамів омікрону вінничани були влітку. Хоча я не виключаю того, що за 2-3 тижні ми з погіршенням погодних умов можемо повернутися до зростання сезонної захворюваності, куди вже і відноситься COVID-19.
Щодо ознак стану перебігу хвороби на сьогоднішній день, чи переважають важкі випадки, чи ми можемо говорити про те, що COVID-19 у категорії грипових захворювань перебігає у повільному, помірному режимі?
Ми можемо говорити про ті штами, які є варіантами омікрону. На сьогодні вони переважають на теренах України, так і Європи. І сімейство омікрон, штаму омікрон COVID-19, характерні легкі і переважно середньої важкості перебіг захворювання. Тобто це може бути зазвичай це слабкість, це кашель, це температура, це нежить. При тому слабкість як на початку, так і впродовж всього захворювання буде доволі вираженою.
Вакцинація залишається єдиним найдієвішим методом не лише запобігти, а й унеможливити важкий перебіг хвороби, а тим більш важкі її ускладнення. І з якою періодичністю ви рекомендуєте вакцинуватися, чи достатньо вакцини у місті, до кого звертатися?
Звертатися, як завжди, до сімейного лікаря. Вакцина зараз у нас наявна, це виробництво Pfizer, торговельна марка Комірнаті. В світі змінилися підходи до кількості вакцинації. Якщо людина не перебуває в групі ризику, є достатньо одної вакцинації, одного бустера. Якщо людина перебуває в групі ризику, це хронічні захворювання, це гіпертонія, це надлишкова вага, Це певні професії, тому треба робити бустер щороку. Якщо ви здорова людина і ви вже маєте одну або дві вакцинації, вам щорічна вакцинація від ковіду не потрібна. Про це лікар сімейний вам скаже. Тому не дивуйтеся, якщо ви звернетесь до сімейного лікаря, він з вами переговорить, відкриє вашу електронну медичну картку і скаже, що от вам ковід цього року, ну, нам необхідності робити немає.
Вакцинація – це так само один із найдієвіших методів, аби запобігти важким ускладненням перенесення грипу. А чи правда, що вакцина від COVID-19 – це не страховка від грипу і навпаки, вакцина від грипу – не страховка від COVID-19?
Ну, здається, це і так зрозуміло. В назві вакцини вказується, на який збудник вона діє, тому вакцина від грипу діє в даному випадку та вакцина, яка прийнята Всесвітньою організацією охорони здоров'я на епідперіод 24-25 рік, вона діє тільки від двох штамів вірусу А і двох штамів вірусу Б. На всі інші штами вірусу грипу вона не діє. На парагрип, риновірус, аденовірус, вірус ковіду вона також не діє. Вакцини доволі специфічні.
Групи ризику різняться, якщо ми говоримо про COVID-19 і інші штами грипу?
А практично вони пересікаються.
Практично однакові, і саме цим групам потрібно звернути увагу.
Так.
У Вінниці продовжує діяти програма «Здоров'я вінничан». Давайте нагадаємо про можливості, які вона надає містянам.
Програма «Стоп грип», яка стартувала в 2016 році, вперше започаткувала партнерські відносини громада і громадянин до вакцинації. Тобто громада бере на себе 50% вартості вакцини, а громадянин бере на себе теж 50%. Діти, позбавлені батьківського піклування, діти-сироти, діти з інвалідністю, вони 100% забезпечуються коштом громади на придбання вакцини від грипу. Нагадаю, що вакцина від грипу в Україні не входить до обов'язкового календарю щеплень. Тому ця ініціатива, яка стартувала з 2016 року, продовжує працювати і в 2024 році, хоча програма «Стоп грип» влилася в програму «Здоров'я вінничан» і працює за тими ж самими принципами, як і раніше. На цей період ми передбачили для відшкодування 5 тисяч дози вакцини JC Flu. Вакцинація стартувала, якщо я не помиляюсь, 24 вересня. І за 2 тижні неповних вже 1500 вінничан скористалися. Це дуже добре.
Наскільки успішною програма є з 2016 року? Ми спостерігаємо щороку достатню активність вінничан, які розуміють необхідність вакцинації, зокрема серед медичних працівників, можливо, вагітних жінок, тим, кому у першу чергу необхідно все ж таки подумати і подбати про своє здоров'я.
Так, програма набирала обертів з 2016 року, і найбільше в нас було майже 10 тисяч, це 2019 рік. Але потім, коли почав ковід, ми як тоді пам'ятаємо, це і термін, що ковід знищив грип, а потім війна знищила ковід. От, тому 9900 – це максимум, який був при кількості щеплень від грипу. Під час війни ми доходимо до 5 тисяч, минулого року майже було 6 тисяч щеплень. Це всіх щеплень, враховуючи 5 тисяч, які за кошти громади, і ще майже тисячу вінничани купували самі в аптеках. Тому вже, я хочу сподіватися, в Вінниці склалася нова традиція – це захист себе від грипу, і ми бачимо, що активні вінничани практично ті самі обличчя з року в рік приходять до своїх сімейних лікарів і щеплюються, радять своїм близьким, знайомим. Тому це гарна традиція, і ці люди себе вберігають від важкого захворювання, важкого перебігу грипу, раз, від втрати свого часу, від ризику, що родичі похилого віку, чи маленькі діти, чи вагітні перехворіють грипом, а це буде мати майбутнє ускладнення для новонароджених. Тому якщо є механізм, можливість захиститися і вберегти себе і рідних, тому гріх цим не скористатися.
Більш того, нагадаємо, що механізм доволі простий. Всього лише один раз у рік потрібно звернутися до сімейного лікаря.
Мінімум.
Мінімум. Олександр Володимирович, я дякую вам за розмову, дякую вам за те, що знайшли час.
Дякую, пане Олексію.
А з нами у студії новин був директор департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Олександр Шиш. Ну, а ми рухаємось далі. Далі у випуску: 120 педагогів Вінницької громади отримали відзнаки з нагоди Дня працівника освіти. У Вінницько-хутірському ліцеї запровадили унікальне меню. Щочетверга вибирають одну з країн та готують страви тамтешньої кухні. Вінниця у стилі модерн. Вінниця – колиска козацької слави та дзвін Вінниці. Офіс туризму презентував екскурсії на жовтень. Креативні, пізнавальні та з експериментами. Такі уроки проводить вчитель хімії 20-го ліцею. Він не просто дає дітям знання, а навчає застосовувати їх у повсякденному житті. Під час занять підбирає вправи та задачі, щоб зацікавити кожного учня. На одному із таких занять побувала і наша знімальна група.
Із яскравого вибухового досліду Ярослав Шаповал розпочинає урок. Так наочно розкриває тему експеримент та спостереження в хімії. У роботі Ярослав поєднує кілька методик. Багато практичних вправ, щоб показати учням, як знання можна застосувати у побуті, та інтерактивні завдання із залученням гаджетів.
З часом це дійсно дає досить ефективний результат, і діти і зацікавлені, і вони налаштовані вчитись, і налаштовані працювати на уроках, тому що чим більше підходів, тим більше дітей будуть залучені, кожен знайде щось своє.
Завдяки такому підходу учні радо виходять до дошки виконувати завдання та змогли полюбити для багатьох складну хімію.
Вчитель підносить нам все цікаво, і якщо ж ти щось не зрозумів, він підійде, вам все об'яснить. Мені батьки казали, що я не буду нічого понімати, хоч я розумію більше, ніж вони.
Дає, ну, такі завдання, щоб нам було цікаво і могли ми їх зрозуміти. І мені подобається хімія тим, що, ну, там багато експериментів.
Ярослав Юрійович навчає дітей не лише хімії, а й географії та економіці. Протягом 8 років вчителювання і сам постійно долучається до курсів та тренінгів. Тож його учні мають високі бали, а вчитель – нагороди.
Минулого року отримав медаль за відданість своїй справі. Запалює іскорку до пізнання нового на своїх уроках, в позакласній діяльності, має здобутки особисті, адже він став переможцем, один із призерів в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року» в своїй номінації.
За рішенням колективу Ярослав напередодні Дня працівників освіти, який відзначається в першу неділю жовтня, отримав відзнаку від Вінницького міського голови. Грамоти отримали педагоги всіх навчальних закладів громади, адже вони відіграють одну з ключових ролей у формуванні нації.
Якщо говорити 20-25 років назад, з часів незалежності, вчителі як патріотично навчали своїх дітей, то сьогодні ці хлопці і ці дівчата, вони героїчно боронять нашу країну на сході і півдні від цього ненависного рашиста.
Від вчителів залежить, яке місце у державі займуть та чи будуть її любити діти після закінчення навчання. А отже, залежить і наше майбутнє.
І наші діти, вони і зараз такі, вони допомагають, вони донатять, вони підтримують армію разом зі своїми педагогами, тому роль освіти зараз ще більше зростає у воєнний час, тому що тільки патріоти можуть по-справжньому любити своє місто, свою державу і захищати його від усіх небезпек і негараздів.
Загалом відзначили 120 педагогів. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».
Страви традиційної кухні різних країн світу. У Вінницько-Хутірському ліцеї запровадили унікальне меню. Щочетверга вибирають одну із іноземних країн та готують страви тамтешньої кухні. Чи до вподоби така ініціатива дітям, розкажемо у сюжеті.
Смачний борщ зі сметаною, запашні пампушки, традиційні вареники з картоплею та печення по-домашньому з куркою. Таке меню на день приготували для учнів Вінницького хутірського ліцею. Щочетверга у ліцеї готують страви традиційної кухні різних країн світу. Цього тижня прийшла черга української.
Щотижня вони вже знають, що четвер – тематичний день. Ми завчасно робимо оголошення, яка саме тематика наступного дня. Ви знаєте, зайшло. Дітям надзвичайно подобається, вони вже очікують з нетерпінням тематики наступного дня. Саме в цей день ажіотаж у їдальні такий, як ні в який інший. І вже і в інші дні вони побачили, що є така можливість, що тут добре, що тут можна отримати смачну і корисну їжу.
Новий раціон подобається як молодшим, так і старшим ліцеїстам. Тепер харчування у закладі стало різноманітнішим.
Я сьогодні їв рагу, їв сир, сливки і компот. Найбільше мені сподобався рагу.
Я скуштувала бургери. Саме перша неділя була, друга неділя була італійська кухня, я її не скуштувала. Третя неділя була українська кухня, було вкусно. Вкусні варенички були тоді.
Продукти для приготування використовують виключно ті, що затверджені Міністерством освіти України.
У нас є перспективне меню, ми його придержуємося, але тематичне ми підбираємо з технологом, щоб воно відповідало і технічній карті, і дітям ласувало.
Куштували вже ліцеїсти страви американської, італійської та грузинської кухні. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Піднятись на дзвіницю Спасо-Преображенського собору, почути легенду про будинок зі скелетами та дізнатись, де у 90-ті у Вінниці вже був інтернет. У жовтні офіс туризму запрошує містян та гостей міста на 10 екскурсій та турів, учасники яких прогуляються центральними вуличками до шоколадного будинку, водонапірної вежі, прибуткового будинку Мар'янчика. А також відвідають на Вінниччині Гайворон, Чернівці та Острог. Підготували й дві новинки – екскурсія «Вінниця у стилі модерн» та поїздка у Бушу «Клембівська вишиванка».
У екскурсантів буде можливість познайомитися з будівлями, які виникли у період доби модернізму, та саме яким чином популярний європейський стиль модернізм потрапив до нашої Вінниці, які саме будівлі виконані в цьому стилі. Якщо ми говоримо про клембівську вишиванку і родзинка, це саме село Клембівка, адже це осередок народної Вишивки, які сягають ще часів Трипілля.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.